Всем привет, друзья! А з вами Nilen, і сьогодні я вам розкажу, як ускорити свій комп. Для начала нам можна зробити вот що. Зайти, ну і, конечно, якщо у нас Windows 10, то зайдемо в меню пуск, параметры, система. Дальше питание и спящий режим. Дополнительные параметры питания. Настройка схем электропитания. Дальше. Изменить дополнительные параметры питания. Нажали. Появляется такая вот менюшечка. Гортаем вниз. И тут есть управление питанием процессора. Нажимаем на цей плюсик. Минимальное состояние процессора. У мене стоїть 20. Ну, у вас або буде стояти або п'ятерочка, так, або одиничка. Ми стираємо. Там, наприклад, у нас була одиничка, ми її стерли. Прописуємо двадцятку. Комп робить різче. Воно зразу приміняється, так що нічого страшного, можна не перезагружати. Но один мінус. Тепер процесор буде жерти більше питання. А якщо це ноутбук, то виставляємо від сети, бо від батарейки, якщо ми будемо писати, що від батарейки 20, то буде жерти трошки більше батарею. Так що пишемо від сети 20, а якщо у нас батарея нормальна, то пишемо і батарею 20. Тоді процесор буде чуть-чуть порідше робити. Друге, якщо у нас дуже багато браузерів, просто їх видаляємо. Заходимо в диск D, Programs File. І тут їх шукаємо і видаляємо. Так як в мене Google 1, то я його не видаляю. Ще вони можуть бути в Programs File в дужках x84. Блін, 86. Тут теж може бути Google. Наприклад, якщо у вас Firefox, Яндекс, Opera, заходимо в ці локальний диск C, Programs File або Programs File 86 і шукаємо тут надпись Яндекс, Opera, Firefox і видаляємо. Наприклад, Яндексом в мене дуже часто користувалися, того він набрав аж 1 гігабайт. Я його видалив, і комп почав робити різче. І третє, що ми можемо зробити перед тим, як зробити на... Пробачте. Як зробити наш комп різче, то ми просто поміняємо Windows. Наприклад, в мене була сьома, а стала десятка. Ну і від того, що стала десятка, то і комп трошки різче почав робити. Ну, якщо у вас реально сильно тупе комп або ноутбук, і він слабий, то це не сильно поможе. Але можна попробувати.
Але вибираємо повну зачистку. І стираємо з диска C все. Тоді Windows стане заново і новенька, чистенька, і буде робити більш-менш нормально. Я так і робив, того в мене локальний диск C, і там майже нічого нема. А все, що треба, перекидаємо в мої файли, тобто диск D. У вас не буде написано "мої файли". Ми просто перейменовуємо і туди закидаємо. Саме головне при мінянні Windows запомнити, скільки гігабайт на дискове D. Чи який у вас там диск. Ну, у мене головний C, а такий це D. А для файлів це диск D. Ну, все. Все, що я знав, я вам розказав. З вами був Nilen. Не забувайте підписатися, ставити лайки і нажимати на колокольчики. Всім пока.